Олеже, вітаю тебе. Команда вийшла з відпустки, розпочала тренування, і ти також. Розкажи про перші емоції і враження від перших днів в команді.
В команді мені дуже сподобалось. З хлопцями я грав в других командах. Почались тренування, і це як свято для нас.
Ти кажеш, ти грав з хлопцями. Скажи, може, з ким грав разом, цікаво.
Колись в Дніпрі ще грав з Данілою Карасьом, з Вадимом Вітінчуком ще починали з дитинства в Одесі.
Угу.
Ми грали за детско-юношескую школу.
ДЮСШ якось.
ДЮСШ, да, ДЮСШ 11.
Цікаво, нічого собі. І зараз так перетнулися знову.
І зараз, да, і зараз так от життя повернулося, що граємо в одній команді в вищій лізі.
Ти, можливо, з ними якось радився перед переходом, чи як це все відбувалося?
Ну, я більше питав у Даніла Карася, тому що ми спілкувалися поза командою, ми жили поряд, і всі, які питання в мене виникали, я в нього спрашував.
Угу. Розкажи взагалі цікаво, як виник такий перехід твій зараз в оренду. Як взагалі виникла така ідея, хто був ініціатором, ти чи команда? Ну, тобто цікаво це послухати.
Ну, я півроку майже не грав, дуже було мало часу ігрового. Мій агент сказав мені, що є такий варіант, що ти можеш грати більше, ти можеш там, це як новий визов якийсь. І сказав мені про Оболонь. Ну, я так поміркував, поспілкувався з тренером. Він сказав, що розраховує на мене і, ну, прийняв цей виклик.
От я дивлюсь, дійсно, у тебе в цьому сезоні 168 хвилин зіграно в чемпіонаті України і 90 хвилин якраз, до речі, у матчі проти Оболоні в Кубку України. От наскільки, я бачу, просто раніше в тебе такої, якби, ну, ти завжди багато грав, наскільки для тебе зараз це незвично? От, можливо, ти якось переживаєш цей момент, от, наскільки це критично для футболіста?
Ну, я вважаю, що це дуже критично, і я з багатьма хлопцями, хто був в такій ситуації, я спілкувався, тому що, от, правильно сказали, ну, я це вперше в мене в житті таке, що я не граю. Раніше то грав, то був перший на заміну. Ну, зараз такий етап в житті, і я вважаю, що треба бути сильним і все якось в житті розставитися на свої місця.
От я сьогодні спілкувався з головним тренером Сергієм Шищенком, і, до речі, було запитання щодо тебе, і він сказав, що дуже дійсно розраховує на тебе. От наскільки для тебе важлива ця довіра, знаєш, від головного тренера?
Мені дуже приємно, якось хочеться Відплатити, тому що дійсно я давно не відчував таку підтримку.
Я трошки тут також заліз в статистику, побачив, що ти колись забивав Оболоні ще по першій лізі. Чи можеш згадати ті поєдинки, як то все було, і чи взагалі пам'ятаєш чи ті якісь емоції, ті враження від тих матчів?
Да, це був мій перший матч за Колос, коли я прийшов, і, до речі, це була Оболонь. Я забив, ну, це було топ, якщо чесно.
Це було тут на стадіоні на Оболоні.
Це було тут, да, на Оболонь Арені, і Колос виграв 2-0. Ну, мені дуже було приємно і, ну, це було класно.
А другий раз, і ще другий раз.
Другий раз я забив, це було вже наступного сезону, я забив, правда, не пам'ятаю, як ми закінчили, але це було в Ковалівці. Забив, там ще такий гол був кумедний.
Угу.
Я робив пас, і м'яч якось зрізався і залетів.
<laughs> Головне, що забив.
Да. Головне, що забив. Да.
Тобто, ну, в принципі, зрозуміло, що з командою ти більш-менш так знайомий. Що можеш взагалі сказати про Оболонь? Чи слідкував, можливо, цих півроку або в минулому сезоні все ж таки команда також грала в прем'єр-лізі? От що можеш сказати про команду, про, можливо, стиль гри команди, як він тобі?
Почав я слідкувати, от якраз коли змінився тренер, і дійсно команда почала грати в інший футбол, більше якоїсь тактики, більше пасів. І це мені дуже сподобалось. І також експерти якісь казали, що Оболонь змінюється. І тому, коли виник такий варіант, я, недовго вагаючись, вирішив сюди перейти.
До речі, розкажи, от цей перехід в оренду — це на півроку, чи там якась більша опція?
Ну, зараз на півроку, а там подивимося.
Розкажи, знову ж таки, тренування вже розпочалися, яка атмосфера взагалі в команді, з ким більше зараз спілкуєшся? Ну, зрозуміло, що ти знайомий з Данилом Карасем, тобто зрозуміло, що ти, мабуть, з ним багато. З ким ще? З ким вже налагодив так зв'язки, спілкування більше?
Ну, трішки спілкувалися з Устименко, але зараз багато бігової роботи, тому <laughs> розмовляти важко говорити, да, коли так бігаєш.
Угу. Важко на такому пульсі говорити. Добре. Зараз, в принципі, у команди тиждень в Києві і попереду збори в Туреччині. Розкажи, як налаштовуєшся на ці збори? Можливо, вам вже тренерський штаб давав якісь, ну, трохи описував більш детальніше, що там буде. Ну, в принципі, як перед зборами себе почуваєш?
Ну, почуваю добре, і настрій добрий. Подивимось, як буде, тому що зараз до Туреччини буде багато бігової роботи. Подивимось, як будемо себе почувати. Але, ну, умови будуть, тому що Туреччина там і поля добрі, і погодні умови хороші, так що я гадаю, що все буде добре.
Як сприймаєш взагалі конкуренцію, тому що все-таки на твоїй позиції також є непогані гравці. Чи готовий до неї, ну, все ж таки боротися за місце в складі?
Добра конкуренція – це, я гадаю, для футболіста дуже чудово, тому що якщо немає конкуренції, ти ніяк не прогресуєш.
Я також побачив, що от, в принципі, в твоїй кар'єрі починав ти в Дніпрі професійну кар'єру, потім багато років грав в Колосі. І от зараз перехід в оренду, але все ж таки перехід в Оболонь. От наскільки для тебе це трошки незвично змінити команду, змінити партнерів по команді? От як ти до цього відносишся?
Це не легко. Але я гадаю, що новий виклик, якийсь новий подих повітря, ковток повітря якогось. Тому треба пробувати.
Ти взяв собі ігровий номер 79, так?
Да.
А чому? Поясниш, чому такий вибір? Трохи незвичний просто номер.
Ну да, незвичний. Ну, я хотів 97-й, але він був зайнятий, <laughs> тому я так просто поміняв місцями 9-7.
А, 97-й – це твій рік народження.
Да, це мій рік народження,
Останнє, що я запитаю, це от все ж таки кожен футболіст, він має якісь такі цілі перед собою, плани, завдання. І от хотілося б почути, які ти перед собою ставиш цілі на цих півроку в Оболоні.
да. Ну, по-перше, якось допомогти команді вийти з перехідної зони, да, тому що, я гадаю, Оболонь зараз не на тому місці, на якої заслуговує.
Перехідної зони.
Тому будемо працювати.
Дякую тобі і бажаю успіху.
Дякую.